Остання путь, остання путь, остання я дорога.
Стоп, стоп, стоп. Не треба здавати такий причіп у металобрухт, бо він ще принесе вам користь. Везіть його до нас, і ми вдихнемо у нього нове життя. Відновимо ходовку, підсилимо раму, адаптуємо до будь-якого трактора. Встановимо кузов об'ємом 25 метрів кубічних, гальма та шнековий завантажувач при потребі. Зробимо сучасний тракторний зерновоз та зекономимо вам кошти. Якість гарантуємо. Переобладнання ПТС-9 у тракторний зерновоз для тих, хто вміє рахувати гроші. Номер телефону на екрані, характеристики є на сайті. Більше відео дивіться у TikTok. Пишіть, телефонуйте, замовляйте.